Обчислюємо 5 других у квадраті, це 25 четвертих. 25 четвертих, коли ми поділимо 25 на 4, ми будемо мати 6,1 четверта. 1 четверта – це 0,25. Тому в результаті маємо 6,25, варіант Б. Ми маємо знайти ймовірність, що пасажиру випаде перший або останній ряд. Так як всього рядів 20, то коли ми шукаємо ймовірність події, внизу ми запишемо загальну кількість рядів 20. А зверху ми маємо записати кількість рядів, які сприяють появі певної події. А так як перший або останній ряд – це 2 ряди, то зверху ми запишемо 2. Отже, 2 двадцятих після скорочення буде 1 десята. І це відповідь Д. Наступне завдання. Що ми маємо тут знати? Якщо дотична у нас АК, то це означає, що кут ОАК прямий, тому що дотична перпендикулярна до радіусу, який проведений в точку дотику. Отже, кут А в трикутнику прямий. Той кут, що нам потрібно знайти, ОБК, це зовнішній кут прямокутного трикутника ОАБ, тому він дорівнює сумі двох внутрішніх несуміжних з ним кутів. Тобто 90 додаємо 55, в результаті маємо 145 градусів. Варіант А. Точка розташована всередині сфери з центром у точці О. Отже, у нас є сфера, і десь знаходиться всередині цієї сфери точка, нехай це точка А. Таким чином, так як відрізок ОА дорівнює 6, і він менший, ніж радіус, то радіус має бути більшим за 6, а отже, діаметр – це число, яке більше за 12. Таким чином, найменше можливе значення діаметра, яке тут представлене, це число 13. Варіант Г. Розв'язуємо рівняння. Не забуваємо, що дріб дорівнює нулю, коли в нього чисельник дорівнює нулю. Тобто для того, щоб розв'язати дане рівняння, потрібно 3х прирівняти до нуля, і звідки х дорівнює нулю. Тільки це значення показує корінь нашого рівняння. І так як воно 0, не, коли ми підставимо в знаменник, не перетворює знаменник в 0, значить воно нам підходить. Отже, варіант Г.
Разом з тим, ми могли б, не розв'язуючи дане рівняння, просто підставляти замість х відповідні числа і пересвідчитись там, де дорівнює нулю, то те значення ми і взяли б як корінь рівняння. Наприклад, тут взявши перше значення 3, 3 помножити на 3 – це 9, внизу 3 відняти 2 – це 1, 9 поділити на 1 точно не 0. От 3 нам не підходить. А х дорівнює 0 підійшло. Нам потрібно вказати точку перетину графіка функції y дорівнює f від x плюс 1. Тобто потрібно здійснити перетворення x плюс 1. До х додається одиниця, отже, це паралельне перенесення вздовж осі ОХ і навпаки вліво на одиницю. Кожну точку ми маємо перенести вліво на одиницю. Тобто, наприклад, оцю сюди, цю сюди вліво на одиницю, цю сюди, і аналогічно був би от у нас такий наш графік, як ми бачимо. Тобто, якщо йде мова про точку перетину з віссю ОY, то це, як ми бачимо, перенос ось цієї точки з координатами 1, мінус 1, і в результаті ми мали би 0, мінус 1. Варіант Д. Отже, за акцією ми маємо заплатити за другу футболку на 40% менше. Так як вартість футболки ми можемо визначити за 100%, тобто 300 гривень – це 100%. А якщо футболка на 40% менше, то 100% віднімаємо 40%, вона буде коштувати 60%. Отже, 60% друга футболка і це х. Можна ось таким чином, розв'язавши пропорцію, знайти це значення х. А можна ще знаходити таким чином. 60%, які ми визначили, перетворюємо в дріб, це 0,6, і потім просто 300 множимо на 0,6. Як ми бачимо, це 180 гривень вартість другої футболки. Ну, а перша 300. Тому разом це буде 480 гривень. Варіант Д. Шукаємо, які з наведених тверджень є правильними. Існує ромб, діагональ якого дорівнює сумі двох протилежних сторін. Якщо ми розглянемо ромб, ми знаємо, що це паралелограм, у якого всі сторони рівні. А тому сума двох протилежних, вона така ж, як сума двох сусідніх. І тому, якщо ми візьмемо діагональ, то у нас діагональ дорівнює сумі ось цих от сторін. Але в трикутнику ми знаємо, що будь-яка сторона менша за суму двох інших, тому цей варіант нам не підходить.
Існує ромб, сума протилежних кутів якого дорівнює 20 градусів. Да, такий ромб може існувати, кожен з даних кутів дорівнював би по 10 градусів. Існує ромб, діагональ якого ділить його на два правильні трикутники. Так, такий ромб також існує, це ромб, у якого кут дорівнює 60 градусів. Тому цей рівнобедрений трикутник автоматично стає правильним або рівностороннім трикутником. Отже, вірне друге і третє твердження, і це варіант Г. Знаходимо об'єм конуса, твірна якого дорівнює 13 см, висота 12 см. Як ми знаємо, об'єм конуса обчислюється за формулою 1 третя π r у квадраті і на h. Висота відома, залишилося знайти тільки радіус. Якщо ми розглянемо довільний конус, то ми знаємо, що його твірна радіус, оце радіус, СА твірна, СО висота. Вони поєднані в прямокутному трикутнику СОА. І тому для того, щоб знайти радіус, за теоремою Піфагора, щоб знайти радіус, треба від твірної у квадраті відняти висоту у квадраті. Це буде радіус в квадраті. Тому ми маємо 13 у квадраті відняти 12 у квадраті. 169 відняти 144 буде мати 25. Таким чином, якщо радіус в квадраті 25, то радіус буде дорівнювати 5. А отже, об'єм – це 1 третя π помножити на 25, це 5 у квадраті, і потім помножити на висоту на 12. Скоротимо 3 і 12, 4 множимо на 25, в результаті 100 пі кубічних сантиметрів. Це варіант В. Далі ми маємо розкласти на множники. Якщо ми знаємо формулу розкладу на множники, а така формула у нас навіть представлена в довідкових матеріалах, то ми знаємо, що для того, щоб розкласти на множники тричлен, ми маємо спочатку знайти корені цього квадратного тричлена. Тобто, якщо розв'язати рівняння х квадраті мінус 6х плюс 5 дорівнює 0, звичайне квадратне рівняння, можна розв'язувати його за допомогою дискримінанту, є представлені формули в довідкових матеріалах. Я пропоную використати теорему Вієта, тому корені цього квадратного рівняння – це числа 1 і 5. Їх добуток буде дорівнювати вільному члену 5, а сума буде дорівнювати Другому коефіцієнту, але з протилежним знаком. 1 і 5 нам підходять. А тому за формулою ми будемо мати такий розклад. Від х ми віднімаємо перший корінь і від х віднімаємо другий корінь. Отже, як ми бачимо, це варіант Г. Разом з тим, якщо ви не знаєте, як це зробити, ну тоді просто треба, перемноживши відповідні варіанти відповіді, знайти ту відповідь, яка буде давати результат х у квадраті мінус 6х плюс 5. Ну, от, до прикладу, якщо ми будемо множити перший двочлен х плюс 1 на х мінус 5, х на х, х у квадраті, потім х множимо на мінус 5, мінус 5х, потім 1 множимо на х плюс 1х, і в результаті ми плюс 1 множимо на мінус 5, тобто в результаті ми будемо мати мінус 5, а у нас в квадратному тричлені плюс 5, отже вже не підходить. І так далі можна пересвідчитись і знайти знову ж таки ту ж саму відповідь Г.